Начальник управління охорони історичної спадщини Лілія Онищенко говорить, перш ніж взятися до реставрації подвір'я, усі деталі обговорили з мешканцями прилеглих квартир. Проєктанти запропонували кілька варіантів. У результаті зійшлися на одному.
Тут буде єдине дерево збережене, цей каштан, довкола нього будуть облаштовані лавочки. Територія ця фактично буде замощена, залишені такі спеціальні частини не замощені, щоб там можна було посадити якусь зелень чи траву. Гойдалки будуть передбачені в цьому куті, тут буде гойдалка, з'їжджалка, ну і, звичайно, якісь такі в цьому закуточку е, такі, такі столики, лавочки для, для тихого відпочинку.
Лише заміна інженерних мереж, кажуть у мерії, обійшлася у вісімдесят тисяч гривень. Цю суму проплатили з міського бюджету. Натомість благоустрій подвір'я коштував сто дев'яносто тисяч. Кошти розподілили між собою три сторони – місто, самі мешканці та німецька організація ГІС. Фінансуючи реставрацію історичних пам'яток, її представники співпрацюють зі Львовом чотири роки. За цей час виділили чотири мільйони євро. Реставрація двориків – нова фаза співробітництва.
Ja, es ist das erste Projekt, was wir vor einem Jahr begonnen haben, mit den Bewohnern uns zu überlegen, welche Nutzung hier am sinnvollsten wäre oder welche Bedarfe bestehen.
Це перший проект, який ми проводимо стосовно реставрації внутрішнього подвір'я. Цим роботам передував тривалий процес. Рік тому ми почали разом з мешканцями обдумувати, які потреби і плани є у них стосовно використання цього подвір'я.
Und es gibt noch äh, weitere Höfe, die wir vorhaben.
Всі ідеї ми вклали у розробку проекту.
Insgesamt drei sein, also noch zwei weitere Höfe, äh, wo die Bewohner sich auch finanziell beteiligen.
Це перший двір, який ми реставруємо спільно. На черзі є інші подвір'я.
Наразі за спільною програмою міста та німецького товариства у Львові відремонтують три подвір'я. Після вулиці Личаківської на черзі дворик на Кривоноса сім. Якщо практика виявиться успішною, то проект задіють і на інших об'єктах.